Мрії Галині про зятя розбилися вщент, коли взнала, що він вчений, ще й інтелігент. Як на сватання приїхав, не повірять люди. Вгледів він козу і вкрик: «Прикрийте їй груди». Дід Павло ковтнув зі сміху тліючу цигарку. 30 років уже маєш, мо був в зоопарку. Наша Галя господиня, господарку має, щоби кури добре неслись, Петю не рубає. Коли підеш до виходку, вчуєш, квочка квокче. Закрий очі, бо там цуд, когут курей топче. Бачу, мама виховання ніжне тобі дала. Що ти кажеш? В зоопарку очі закривала. Значить так, п'єм по 100 грам, береш дівку в руки і вйо до клітки з шимпанзе, щоб були в нас внуки.